Упередження. У нас є три основних напрямки, які формують наше упередження <clears throat> і які заважають нам рухатись далі. Перше — це родинні життєві сценарії, тобто це те, що йде через гени, тобто це не езотерика, це не переродження душі, саме через гени, через наслідковість, якщо вірно кажу, це через род, тобто родові сценарії життєві. У когось ми вже там прадідусь чи прабабусю там розкулачили, забрали щось, так, відправили кудись їх там ссылку, чи якось таким чином вони стали бідними людьми. Вони це на генному рівні запам'ятали і передали своїм нащадкам. І тому на це може впливати в будь-якому випадку. Друге, це наше дитинство, дуже сильний вплив. Ну, Альона, як психолог майбутній, знає, як це впливає. І, відповідно, все, що робили батьки, навіть якщо ми не усвідомлювали, тобто ми все чули, ми все бачили, ми все відчували. І що робили бабусі, дідусі з нами, так, це теж на нас вплинуло. І третє — це наш особистий досвід. <clears throat> Тому це все впливає, з цим будемо зараз розбиратися.